Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в дидактичну гру "Великий маленький". Тож почнемо.
До нас у гості завітали гноми. Це великий гном, а це малий гном. Великий гном збудував собі великий будинок. А маленький гном ще не вміє будувати будинок. Так давайте йому допоможемо. Спочатку розглянемо, з яких фігур великий гном собі зробив будинок. Великий квадрат – це дім. Великий трикутник – це дах. А для маленького гноміка, для маленького будиночка ми візьмемо маленький квадрат та маленький трикутник – це буде дах. Ось і вийшов у нас маленький будиночок для маленького гнома. А тепер давайте згадаємо кольори. Великий квадрат жовтого кольору, маленький квадрат синього кольору, великий трикутник зеленого кольору, маленький трикутник жовтого кольору. Які гарні будиночки у гномиків. Гномики дуже задоволені. Сподіваюсь, вам сподобалась моя гра. А з гномиками треба нам прощатися. До побачення, до зустрічі!